Потрібно перекрасити одну стіну за дизайном з білого на червоний. Просто коротко покажу, як я це роблю і що я використовую для того, щоб перед початком самих робіт я обклею спочатку малярним скотчем це стик примикання, а потім фартухом. На пол картонку, так само на білій стіні і на стелі. Рекомендую дуже добре обклеїтись, тому що ви самі знаєте, хто знає, хто стикався з цим, все одно десь ляпне. То краще витратити час і просто заклеїтись добре і спокійно собі працювати. Далі, коли ми приступаємо до самої, до самого фарбування, нам потрібно самі стики примикання ці прокрасити кісточкою, пензликом на український. Я використовую Анза, Анза все в мене і самі кісточки. Так, ось Анза. І е, валіки теж Анза, тому що вони дуже хорошо підходять для накатки, для перефарбування таких, е, таких об'єктів. І взагалі, е, по самим отзивам майстрів, е, то Анза, вони одні з самих добрих і валіків, і кісточок. Е, так що отак виходить. І покажу в кінці результат.